Бірюк, п'ятнадцятий номер Юрій Павлик, Едуард Богомаз, капітан команди номер сімнадцять. Агресора захищає наші цінності, наш спосіб життя, наші мирні звичаї, наші традиції. Е, не зміг прийняти м'яч футболіст Олімпії. Контратака Санжар, Нових Санжар. сімдесят сьомий це Едуард Свинобой. Передача в центр поля. Звідти можна пробивати. Передача на Куліша. Ні, не на Куліша. Гол! Забиває! Забивають Нові Санжари. Денис Бондаренко, тридцятий номер, один нуль. Гості попереду. Але Олімпія все частіше перебуває ось тут, на е, половині поля. І зараз атака Олімпії. Можна навішати до, до штрафної. Удар по воротах! І м'яч пролітає повз ворота. Я трохи більше про неї розповім, тому що це цікава історія. Зараз подача від Олімпії до штрафної площі. Удар головою. Дуже високо проходить м'яч, неточний постріл. Навіс виконував двадцять сільгосптехніка. Ось так. Навіс із кутового до штрафної і про, промахується повз м'яч. Воротар Куліш з м'ячем. Удар. І захищають в цьому сезоні. Атака стандарта. Можна пробивати, але не вдалося завдати удару у захисник Жінчин, але продовжує володіти м'ячем Олімпія. Можна пробивати і Субочев над поперечиною. Штрафний удар виконує Субочев. Навіс до штрафної площі. Удар головою. Гол! Забиває команда Олімпія! один один. Багато футболістів у штрафній площі. Йде навіс на дальню штангу. Куліш Тимофєєву прямо в руки. Тимофєєв на Павлика. Можна швидко вибігати. У Павлика є швидкість, можна швидко виходити в атаку. Переходить він в центр поля в центральному колі. Перебуває передача на лівий фланг. Там, здається, Ковтун з м'ячем. Діагональна на Сібуліна. Приймає на Сібулін м'яч, скидає на Кунєва. Не зумів Бондаренко, автор забитого, але втрачає м'яч без порушення правил, показує суддя. І вже В'ячеслав Бірюк, діагональ на лівий фланг. На Кунєва, Кунєв з м'ячем. Насібулін підключається в штрафній площі. Кунєв намагається обігрувати супротивника, скидає під удар, постріл повз ворот. У таймі, принаймні, двічі він загрожував воротам своїх суперників. Удар по воротах! Над поперечиною летить м'яч. Продиратися, як от зараз, наприклад. Немає передачі. От зараз можна віддавати пас до штрафної площі. Що відбувається? Дотягається таки до м'яча футболіст Олі... Логінова. Зробив коло пошани по полю і знову повернувся до Логінова. Перехоплення. тринадцятий номер з м'ячем. Віддає передачу на Фабунмі. Ну, швидше можна пробивати удари вкрай, вкрай не то. Випереджати події. Удар по воротах. М'яч над воротами. Виступав за Тернопільську Ниву, зокрема.
Куліш пробиває. Чи не перша нагода для Куліша завдати зі зміщенням у центр. Євтушенко. Далі передача на нападника. Удари! Поїхали далі. Кутовий. Можна пробивати, але не вийшов удар ножицями. Удар по воротах. Сейв від Постранського. Фіксуємо удар штрафної площі. Удар по воротах. Занадто високо. тринадцять. Пішла подача. Тимофєєв на виході кулаком вибиває м'яч. Добивання. Небе. Дуже складно пробивати з великої відстані, тому Тимофєєв легко забрав м'яч і віддав передачу на Євтушенка. Євтушенко прибирає захисника, пробиває по воротах. Рятує. Подача до штрафної. І м'яч влітає в сітку воріт. Допомоги. Навіть якщо потребуватимуть допомоги, про це не скажуть. На цьому все. два один перемогла Олімпія.
Асоціація футболу Полтавщини.